В іспанській Ла Лізі Жирона, де грають три українці Циганков, Крапивцов та Ванат, посідає останнє місце і завтра має дуже складний виїзд до Атлетіка з Більбао. І додати собі емоцій за переглядом цього поєдинку ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Ну що, настав час зібрати першу більш-менш серйозну команду, де вже я буду купувати карточки. Ну і відправляємося у Rivals, треба потрішечки долати шлях до еліти. Ну а починалося все із нагород за Squad Battles, які нам дали у неділю зранку. Еліта 1, і то при тому, що один матч я загубив, тому що вчора по ходу стріму щось заговорився і випадково закрив квадратик з 4 матчів, не догравши один з них. 12 тисяч монет. Суттєве поповнення бюджету мого клубу, який дуже скромний. Ось це. А, то тут просто травми, тренери. Угу. І ще раз повторити. Ага, тут ще стилі зірності можуть падати. Ну, якби падали там тінь, мисливець, хантер, то було б добре. А так, одна рукавичка на два таких паки. Фігня. Опа-па-па, який потужніший з них. Ну давайте відкриємо ось це, що в антрейді. 4 карти 84+. Walkout. Але це пані у воротах. На жаль. Починалося все перспективно, але побачив модельку і зрозумів, що перспектива на цьому закінчується. 86-й рейтинг Бергер. І ось Кукурелья, Енцо Фернандес. Повна фігня. Ну і пак 15 штук, 75+, і знову голкіпер, знову пані. Мені щось поробили з ними. Це якесь прокляття Сісі чи що? Вона як прийшла в мій клуб, то подивіться, що відбувається. Цей пак з картами, які продаються, Адама Траоре. Дякую, бо я хотів собі його купувати, а так маю першого власника. Обов'язково рекомендую вам мати такого суперсаба, який може вийти і на своїй спині протягнути суперників із силою 90 і такою швидкістю. Це прекрасний суперсаб. Хоча, звісно, він може відчуватися трішечки дерев'яним, але йому просто треба дати м'яч, натиснути R2 і бігти просто як в американському футболі, як в регбі, по прямій якомога далі затягнути той м'яч, а там далі чи пас віддати, чи пробити по воротах. Адама Траоре, дякуємо. Тут серед дублікатів нічого цікавого немає. 81+. Одна карта наче. Так і є. Чи може тут бути дивом walkout? О, walkout! І ти дивися, то ви що, то здуріли? Я не знаю, мені гру перевстановити чи що? Але то... Ні, то не може бути LV Іспанія. А, Сальма!
Ні, Піна. Клаудія Піна. Але удар 86, удар 86. Я думаю, тут ціна є просто по рейтингу, щоб потім хтось продавав собі на якесь СБЧ. 50 тисяч монет. Такий бюджет моєї команди зараз. Ну і склад виглядає ось таким чином. Правда, я вже маю ще й Клаудію Піну, і Адаму Траоре в запас. Фрімпонг, який випав мені вчора. А можна так зараз культурно відкрити пак, а там Ван Дейк. CM Італія, це якийсь Google Pixel. О, Фрімпонг! Деф жахливий, насправді, просто дорога карта, і я тішуся. Вона в антрейді, але просто приємно. Можна сказати, що за Squad Battles авансом чи ні? Ну ми йдемо в АПЛ, виходить. Ми йдемо в АПЛ, Ендо, Фрімпонг. Можна, значить, в еволюції когось качати. Чекаю Ево для Фрімпонга. За що тут 40 тисяч? Я знаю. Це просто кайф. Я його насправді недооцінив, хоча якщо ще буду грати в Rivals, то можливо мені дадуть відчути все-таки його слабку сторону. Це захист, як і in real life, слот його Арне не завжди хочу ставити, бо деф у Фрімпонга не такий крутий, як його підключення до атаки. Тим не менше, зі стилем зіграності Sentinel трішечки бустяться стати у захисті, хоча, можливо, я так дивлюся, тут на stand tackle мало дають, може треба якийсь якір подивитися, і там більше буде плюсів. Але те, як він підключається до атаки, я вже оцінив. Звісно, у Squad Battles поки що, але в Rivals, я думаю, він теж буде запалювати задниці суперникам, просто його жену в атаку, і він там забігає вище, ніж Сака, підключається, аж летить сам забивати, вривається. Круто, ну просто швидкісні дані його реально крутезні. Playstyle є ще? Та ракета і rapid. Ну ясно, що він так несеться, окрім того, що pace 94. Ну, поглянемо. Починається грандіозний шлях з 7-го дивізіону до еліти. Їдемо. Зараз дупи будуть биті. Так, а чого карта не еволюційна, не зелена, то так незвично, незручно дивитися. В мене би грав Хато, але зараз буде грати Гомес, бо еволюцію треба виконати для того, щоб закрити там завдання. Сісі так і не грає, не бачив ніякого активу за неї, ніхто не писав, став на Ютубі, тому вона не грає. Вона не буде поки заходити в склад, бо 4-4-2 не пускає її сюди. Я купив собі Гвардіола, я купив собі Вікаріо, я купив собі Робінсона. Коло Муані найдорожчий, напевно, мій трансфер в FC 26, поки що 9800 монет, я взяв його в пару до Педру Нету. Нету нормально навалює, а тепер в парі з ним буде Коло Муані валити. Подивимося, що з того вийде. І замість Меріно теж би пасувало когось купити, а поки ви будете мені писати кого, то я буду грати. Так що мені треба купити ще центрального півзахисника і наліво якогось ще вінгера треба буде. Ого.
4-4-1-1 і CC тут грає. Ти дивись, як вона там валить в когось. Класний початок до 1. Криштіану Роналду. О-о. О-о. Слухайте, геймпада не видно, що за прикол? Він зник. Синій вогник, ух ти. То якийсь моцний грач. Нормально їй мені підсунули суперника. І на що вони то позначають на табло, цікаво. Хто просив лякати? Ти читав пас, а я забиваю гол! Добре, що воно відбиває собі у ворота. 1-1 Сака. Come on. Долан. Коло Муані. Коло Муані. Коло Муані! Nice header! Чудовий удар головою. До речі, от, якщо говорити про удари головою після такої прямої навісної подачі, мені здається, вони летять прикольніше в 26-й, ніж в 25-й то було. 25-й було досить важко влучити, якщо влучав, то кіпер сейвив. А тут прямо от летить акцентовано. Мені це подобається. Несемось, несемось, нету. Долан. І добий! Запхали 3-1 отак от. Ой, nice. Сюди, Коло Муані! 4-1. І все. Перший матч завершено. Молодець Коло Муані. Свій трансфер вже виправдовує. Дубль в цьому матчі. Так, тепер в мене будуть якісь вогники, чи ні? Виграє її наступний матч, використовуючи гравця команди тижня. Ну та що, от вони спеціально хочуть, щоб я поставив чи то Кейна, який у мене є в оренді, чи то Мейте. Ну давай поставлю Мейте. Собослай 1500, Джоелінтон. Джоелінтон 3000? Пітний Джо 3000 всього лише? Начакловано. Що це за таке тіфо? Ви бачили? Зальцбург гарно. І ось ставиш Shadow Off, а все одно тіні є. EA Sports нам потрібний патч. Це вже як традиція пропускати з кікофа, там? Другий матч поспіль ми починаємо з 0-1. Треба вже ставити Коло Муані. Мейте молодець. І правим стіком туди пішов, Вікаріо не сейвить. Поки виходить взагалі від Вікаріо 0 сейвів, га?
Класно. 0-3. Грінчі прикольно біжить. Той срібненький. Є один, добре. От-от-от-от. Меріно. Але <laughs> я зрозумів, мене Гомес баран в захисті грає. Добре. Понджі. Понджі біжи. Понджик. Ух ти. І Понж біжить. Nice! Красунчик Понджі! Асист Фрімпонга! 4-4. Аж телепортанувся там з радості тільки що нету. Або мене з сервера телепортануло у Львів і назад. Грамотно. Бо пахло небезпечно то все. Ну давай Піно. Давай Адаму. Спробуємо. Давай, маленька, щось вчуди. Що, базовий фінесик, ні? Не долетить. Величний камбек. Двічі мінус 3 перевертаємо на плюс 1 для нас. Коло Муані. 5-4. Тепер не можна це відпускати. Велика робота зроблена в цьому матчі. Манюня Піна. Пінка. Піна колада. Nice. Погано підібрав і прибив. Пішов Адама. Ага, там Девіс, ясно. Такий не пускає. Ух, Ендо! Все, GG, час. Час. Ще одну для Адами. Адама хоче відчути смак голів. З гострого кута! Та Адама стероїдний, але щось. То як пеньок, знаєш, був мультик з Люка Бобри. Там був пеньок. Ото Адама мені зараз дуже схожий на того пенька. Ми отримуємо за вихід Мейте бонус. Це добре. І на X2 йдемо. Фрай. Картопелька фрі. 75 плюс пік. Ні. Чевалі. А, 4 out of 5. Нас забираємо і теоретично її б можна було навіть десь зграти. ЛМ. 86 pace. Треба порівняти з тим чудачком, що в мене є в основі, але. То що, Джоелінтон — це найкращий кандидат в центр поля замість Меріно, чи є краще? До речі, в мене 27 тисяч, я можу і доку купити.
Спробуємо знайти стіню тоді. Ну як no? Yes, nice! 3600 стіню, супер ціна. Джоелінтон, пітний Джо. Маріно я подякую. 28 матчів, 3 голи і 10 асистів. Ми з ним і SQUAD BATTLES пройшли, і кубок раннього доступу проходили. Дякую, Маріно, до побачення. Там в нього pace, можна казати, 80 стає з тінню. Загальний на статах. Джо Гомес, до побачення. Прокачався і йде геть. Хато сюди. Може, Сентінел йому дам. Так нормально біжить. Якраз у піку ще підтягнемо. Сентінел рахує безкоштовний стиль зіграності. Є таке. Долан. Ну, до речі, стати в нього гірше, ніж той нас. Нази. Чи нас. Ну, вона цікавіша, ніж Долан. Тому Долан відпочиває. 7 голів, 11 асистів. Мейте теж до побачення, ми на завдання його вставили. Отак от буде то виглядати. 32 хімія, плюс тренера можна поставити з Англії або жіночої англійської ліги. Геймпад. Goal Machine, забий хоча б один гол в матчі і 500 skill points, погляньте! Nice! Прикиньте, ви таке бачили в себе? Якось так шкода давати на Сака Хантера. Але наче треба. Дамо, дамо! Хай біжить. Біжи. Алісон Беккер проти мене. Ой, бляха. На Гакпо хтось схожий на Макалістера, що хтось ще майже цілий Ліверпуль зібрав, чи що? Сегер і Родрі. Куб Майнерс 4-2-1-3, ясно. Топ-скорер Гакпо. Угу. Но. Ай, бляха! Вікаріо, big save! Джоелінтон, красунчик. Виключено, дивись, як таке можливо? Я не виключав, як це можливо? Чого воно злетіло? Фух. Нас прикольно, дуже така технічна. На фланг якраз те, що треба. На страйкера, я думаю, її б там затоптала, от на фланзі така манюня собі покрутитися, розвернутися, чому б і ні. А сюди нас, класно! Муані! Бляха. Пончі пішов в атаку. Зараз буде вогонь. Ху-ху-ху! Double стійка Коло Муані після асисту Понджі. Фрімпонг знову це робить, я вам казав, він запалює на тому фланзі, дайте йому тільки підключитися в атаку. Він чисто як in real life. В захисті слабонький, але в атаку як йде, то ховайтеся. Від двох стійок, щоб я забив, я не знаю. Мені здається, може один раз у fc 25 таке стало, що дав double стійку і м'яч вилетів з воріт. А тут я забив. І таке буває, виявляється. О, як зірвався йому пас. Він 4-2-1-3 хотів запхати туди на вінгера, а хрін тобі. Коло Муані! Чудовий удар низом.
Джолінтон дуже додав мені міцності в центрі поля. Бо Меріно був вічно недобігаючий. Оу-ла-ла. Ах. Оу. Помилка. Карате. GG. Треба забирати цей матч, щоб одразу застрибнути на X2 у шостий дивізіон. Він був в Ередивізії зараз. О, дивись, яка форма. Одразу карпатівські мотиви згадуються. О-ла-ла! Перший pay to win склад в сьомому дивізіоні на моєму шляху. Ай, гарно. Ну тут же все. Дупа твоєму складу, чоловіче. Я в шоці, Кеслер. Як легко. Джо. Ой-ой-ой, пасоля була якісна і влупив нету класно. Добре, захалявили трішечки, зорієнтувалися на відскоках і плюс 2 на табло. Плутати там супернику його розгін атаки. Добре, я думаю, йому дупа. Є шостий дивізіон. Чудова робота. Ага, ми таки набиваємо кваліфікаційні очки для Champions. Ну що, один матчик ще в шостому дивізіоні відчути, що там відбувається. Баня Сімакан. Канте Діабі. РМ Діабі. Там. Що він робить там? Що це за позиції? Фергюсон CDM? У мене крос-платформа вимкнена. Що це таке? Чи то просто зламалося розташування насправді Тюрам Страйкер? І знову з кікофа дістав. Нас, красуня! Але лупануло файно. Що таке кікоф? Розіграш м'яча з центра поля, воно зараз летить. Перша атака після цього. Пздець. Nice, Коло Муані втиснув. Дуже хороший цей трансфер.
Оу! Ото Коло Муані зараз втиснув, щось суперник по-дурному зіграв, він ніби як відпустив R2 зарано, чи що, він щось то як виключився з тої... Оу. Оу. А я ще. На. Все. 5-2. Що ми пустили в цьому матчі? Два кікофи. Євро Кіміх. Скільки Кіміх коштує? Рамірес. Ох, яка там цікава Рамірес. Ой-ой-ой. Дурний цей фінт. Я його тільки побачив в інтро FC 26, мені зле стало. Це може бути небезпечно. І Коло Муані. І Коло Муані! Занось! Занось той м'яч в ворота. Проти кого він стрибав тільки що, що за малий? Опа! І прибий. Ах! От нема все-таки удару в моїх опорників. Ендо дістав за той зрив атаки, намагання зірвати. Джоелінтон, вони не опорники, це старі півзахисники. Джоелінтон, Ентон, вони безударні, якби там був удар якийсь, як Кевіна Де Брюйне. Було б веселіше під такі розіграші. Джо. Красунчик Джо. А от з такої відстані вже катнути можна, чого ні. Я ж тобі не кажу. Бляха. Fuck, іди! Не нервуй мене! Ой, той Леао нервує мене. Ой. О, Вікаріо! Big save. На. Ух. Та бля, ну тут Вікаріо добре, але як криво зараз працювали, ви бачили, я скидку головою дав Гвардіолом на кіпера. І що він зробив, баран? Та ну нахрен. Ну тут засейвимось. Передумав. Ні, як пропхався! Йоп, що вони робили? На що ми тут чудинули з Фрімпонгом? Ну, не треба було то чудити з Фрімпонгом. Може, тут зупинюся і йду їсти. Тут дуже пізній час. Nice похід. Непереможна команда. Одні перемоги лише в кінці нічию, і то відпустили самі. Трошки загралися.
Фрімпонг. Всього лише 2 голи, 3 асисти. Я думав, тут же десь 50 голів і 48 асистів за 15 матчів. Мені здавалося, він більше встиг начудити. Його включення в атаку у нас. Гвардіол за свої 9700, до речі, я думаю, він менше, я забув. Нормально грає, цікаво, яка його буде ціна. 8900. Ну, падає, поки я з ним граю. Ну, а що робити? Мені треба центрального захисника мати. Хато, nice. Робінсон, nice. Всі nice. Хороша команда зібралась. Нас здивували приємно. 4 голи, 3 асисти, така. Ну та, і десь, може, швидкості трошки не вистачає на дистанції, але в контролі м'яча дуже прикольно. Сісі так і не отримує свого шансу. Що поробиш? На сьогодні все. Не забувайте за вподобайки. Якщо відео сподобалося, почуємось, побачимось. Бережіть себе.